13-річна Ліна показує виріб, який зробила для всеукраїнського конкурсу дитячо-юнацької творчості «Безпека в житті – життя у безпеці».
Ця робота називається «Пожежник», вона виконана з фетру різних кольорів, і також я зшивала його. Мені подобається сама робота з фетром, як з матеріалом. І взагалі це дуже цікава була задумка, та й фетр дома був.
До конкурсу могли долучитися учасники віком від 5 до 35 років. З Житомирської області надіслали близько 100 робіт, з яких відібрали лише 22.
Малюнок, роботи декоративно-прикладної творчості, це такі як аплікація, ліплення. У нас була робота з гіпсу зроблена, з дерева, бісероплетіння, також соціальні ролики, авторська пісня.
Безпека та патріотизм – головні теми конкурсних робіт. 17-річна Валерія обрала для себе першу. Дівчина розповіла, на створення виробу зі своїм молодшим братом витратила близько 3 годин.
Тема роботи була безпека, правила безпеки під час пожежі. Цей будиночок виконаний з багатьох таких, можна сказати, матеріалів. Він виконаний з основи будиночка – це пінопласт, далі ось дах – це пісок, змішаний з фарбою і клеєм. І всі інші детальки в цьому будиночку, в основному, крім цього як дерева, такої, вони всі виконані з пінопласту. А ось цей пожежник, який прийшов рятувати цей будиночок, виконаний з легкого пластиліну.
Сьогодні журі обрали роботи, які представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському етапі конкурсу, який відбудеться у кінці липня.
До всеукраїнського конкурсу відібрані наступні роботи: кукла-мотанка, ось такі малюнки, аплікація, роботи з бісероплетіння, ось така поробка, пожежний, будиночок.
Усім учасникам вручили грамоти та посібники з мінної безпеки. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.